Привіт, дітки! Я дуже рада вас вітати на нашому занятті. Адже сьогодні воно у нас буде незвичайне. Ми будемо подорожувати у казку. А саме в яку казку ви дізнаєтесь тоді, коли відгадаєте загадку. Виросла я на городі. Тягне мене дід і внучка, та іще й собачка жучка. Тягне мене вся сім'я. Та усе дарма, дарма, адже дуже я зросла і глибоко в землю приросла. Здогадались, у яку казку ми будемо подорожувати? Так, молодчинки! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати казкою «Ріпка». Пригадайте, як у цій казці відбувались події. Спочатку дідусь посадив ріпку. Вона виросла велика та гарна. Він не міг її сам вимикнути, тому покликав на допомогу бабусю. Вони обоє тягнули, тягнули, та нічого не виходило. Прийшла онучка. Втрьох вони тягнули, тягнули, також не змогли вимикнути. Онучка покликала жучку. Тягнули, тягнули, ніяк вимикнути не можуть. Покликала тоді жучка котика на допомогу. Тягнуть, тягнуть, витягнути не можуть. Тоді котик покликав мишку. Тягнуть, тягнуть і витягнули ріпку. Молодці! Ми пригадали, як відбувались події у казці. А тепер герої казки пропонують намалювати нам ріпку. Спробуємо, дітки? Так!
Отож, дітки, на згадку, що ми були у казці «Ріпка», давайте її намалюємо. Але перед цим нам потрібно гарно розімняти наші ручки. Отож, пальчикова гімнастика «Ріпка». Жовту ріпку ми тягнули і всі руки потомили. Ми їх дружно розімнемо і до роботи знов ідемо. Молодчинки! Гарно розімняли наші ручки. Що ж нам знадобиться для того, щоб намалювати ріпку? Пензлик, водичка, папір,
фарба жовтого та зеленого кольору.
Набираємо на пензлик трішки води. Далі набираємо на нього фарбу жовтого кольору. І будемо малювати нашу ріпку.
Трішки вище середини ставимо крапочку. Від неї малюємо ніби одну половинку сердечка. Так. Набираємо ще фарби на пензлик. З цієї самої крапельки ми малюємо іншу половинку ріпки. Таке саме напівсердечко. Ось так. А тепер зафарбовуємо його. Коли будемо фарбувати, нам потрібно ось так з'єднати дві половинки сердечка. А далі замальовуємо усю ріпку. Так, коли ріпку ми замалювали, будемо малювати її листочки. Отож, гарно змиваємо фарбу жовтого кольору, для того, щоб вона не змішалась з фарбою зеленого кольору. Набираємо фарбу зеленого кольору на пензлик. І спочатку малюємо три гілочки. Одну посередині і дві ось так від неї відходять. Так, потім набираємо ще фарбу зеленого кольору і будемо малювати, немов такі маленькі хвильки. Малюємо тепер хвильку на середній.
І на третій, останній малюємо хвильку. Також гарно зафарбовуємо, щоб наша ріпка була яскрава. Ось таку ріпку ми намалювали. Я дякую вам за цікаве заняття. Наші герої також дякують, що ви до них завітали. Я чекаю на фото ваших робіт та кажу до нових зустрічей!